скарби добра і життя подателю, прийди і всели нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, Ти рознівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, що вони могли втекти від стріли ворожої, що спаслися улюблені Твої. Спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене.
Бог сказав у святині своїй: возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сохфору зміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем твердиня глави моєї, Іуда цар мій, мов чаша, уповання мого, на Едом покладу чобіт мій чужинці, скорилися мені. Хто веде мене укріплене місто або доведе мене до Едому, чи не ти, Боже, що звернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбний святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і во святих перебуває, і Тобі ми славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання. І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу обрав Господь і інших 70 своїх учеників, і послав їх подвоє перед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів іти, і сказав їм: жниво велике, а женців мало, тож благайте господаря жнива, щоби вислав женців на жниво своє.
Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні мішка, ні торби, ні взуття ніякого в дорогу не вітайте. В який дім увійдете, спочатку кажіть: мир домові цьому. Якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, то до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте те, що в них є, бо робітник вартий нагороди своєї. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто прийдете, і приймуть вас, їжте, що вам дадуть, і зціляйте недужих, що знаходяться в ньому, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Якщо ж прийдете в якесь місто і не приймуть вас, то, вийшовши на перехрестя його, скажіть: і порох, що прилип до нас з вашого міста, обтрушуємо вам. Але знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Кажу ж вам, що содомлянам в день той відрадніше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті тут чудеса, які були у вас, то давно вони б, сидячи на веретещі і в попелі, покаялись. Однак Тиру і Сидону відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до пекла зійдеш.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Ще і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителю, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посещення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочка, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, сіни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неупалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання,
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому за боголюбиву, Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжкий іспиті, і помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Миколая, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ісакія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Владу, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Аноша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають. Милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалем серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, заспокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матфія, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Петра, Тетяни, Надії, Марії, Євдокії, Євстахія, за зцілення Павла, і як доньку Ієру зложений дуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана і Мирослава в їхній потребі, за здоров'я наших воїнів, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, усіх полонених і з рідинами їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Чи ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитись. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, рабів Твої заступай в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ наш і державу, прости їх провини, день праведної плати Твоєї, подай їм вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни, архистратига Божого Михаїла і всіх небесних піднебесних сил безтілесних, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Спаси Божий завтра, святого архистратига Божого Михаїла і всіх небесних безтілесних воїнств. Служба Божа о 9 годині. Дякую за молитву, здоров'я, добра, нехай ангели-хоронителі завжди будуть при наших воїнах, бережуть їх. Нехай архистратиг Божий на чолі з воїнством небесним противостоїть злу там, на небі і тут на землі, і захищає правду, мир і Божу любов. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!